Де це я? Чорт, якась дуже знайома локація, але ніяк не можу зрозуміти, де вже я її бачив. Так, добре, це якийсь коридор, якісь тут надписи. Так, добре. Ніяк не можу зрозуміти, що зі мною відбувається. Чи позаду нікого немає. Так, наче тут поки що все спокійно. Що на завтра? На психолога? Так, напевно, це те, що мені потрібно. Хоча як я йому буду все це пояснювати, я не знаю, але дякую вам за спробу допомогти мені. Добре, я піду. М, Добре. Я спробую відпочити, хоча, чорт, це все якось так дивно, чому мені вічно здається якась